Доброї пори дня! Працює Виноградівське телебачення, і наша творча група підготувала для вас свіжий випуск інформаційної програми «Події тижня». Отже, анонс основних тем. Епопея з виготовленням паспорта громадянина України для тимчасових поїздок за кордон за сто сімдесят гривень продовжується. Чи відзначається Всеукраїнський день вишиванки у Виноградові? У новому закарпатському музично-розважальному телешоу «Загудемо в»єдно в «Рокаш-Оркестра» спробував свої креативні сили вокаліст-гітаріст колишнього гурту «Кордон» та організатор арт-пікніка «Креденц» Роберт Тіводор. Сім'ї виноградівського волонтера Ярослава Іванишинця потрібна допомога. У родині троє діточок, а батьки вже шоковані черствістю та бездушністю невідомого шахрая, який намагався вкрасти кошти з карткового рахунку, на який небайдужі збирають гроші на дорогий імплантант для їхньої дівчинки. Отже, епопея з виготовленням паспорта громадянина України для тимчасових поїздок за кордон за сто сімдесят гривень продовжується. Тож Виноградівське телебачення звернулось за коментарями до основних фігурантів цієї справи. Протягом минулого року кілька мешканців міста подали ряд необхідних документів до паспортного столу та квитанцію про сплату держмита в розмірі сто сімдесят гривень в надії отримати документ за цю суму. Натомість
Після двох відмов, після двох судових засідань, мені вдруге паспортний стіл відмовили зробити паспорт за сто сімдесят гривень. Зараз я чекаю лише результату від паспортного столу. Подана справа, відкрита кримінальна справа, ведеться слідство.
Це розпочалося із всеукраїнської акції Демократичного альянсу стосовно того, що особа, яка хоче отримати послугу, а саме видачі їй закордонного паспорту, вона повинна сплатити тільки сто сімдесят гривень. Власне, це є державне мито, яке врегульовано декретом Кабінету міністрів. І як встановили суди, в тому числі Верховний суд України, саме ця сума коштів сто сімдесят гривень, вона повинна покривати і вартість всіх послуг, і вартість бланку паспорту, і так далі. Значить, перша особа, яка це зробила, ми вже повторюємося, було це в передачі, це був Руслан Жиров, який виграв всі суди і, власне, також пройшов і четверту інстанцію, саме Верховний суд.
Внаслідок цієї всеукраїнської кампанії ми вирішили в Виноградові також це зробити. П'ятеро осіб виграли всі суди. Наразі троє з них вони пройшли апеляційну інстанцію і їхні рішення набрали законної сили.
Хоча закордонна паспортизація за мінімальну суму є всеукраїнською акцією, на Закарпатті найактивніше до неї долучилися Ужгород і Виноградів.
Справа в тому, що в зв'язку з тим, що це акція Демальянсу, Демальянс наразі повністю сформований у Ужгороді, тобто обласний, і у Виноградові. Також формується відділ у Берегові. Наразі тільки Ужгород і тільки Виноградово вони зверталися з такими позовами, виігрували справи і, власне, домагаються, щоб їм видали закордонні паспорти за справедливу і розумну і законну ціну.
Фінальний погляд на цю справу наступний. Активісти не мають претензій до певних осіб, вони хочуть зламати бюрократичну систему.
Що я очікую? Власне, я не маю претензій е, до фізичних осіб, маю на увазі конкретно до одного чи іншого керівника. Я лише маю претензії до системи. Тобто хочеться зламати саму систему, щоб якщо людина має право скористатися е, цією послугою, значить вона має користуватися згідно закону.
Я вважаю, що однозначно, що буде затягуватися, тому що ми мали розмову із начальником Д М С. Однозначно, що як до людини ми ніяких претензій до нього не маємо, тому що, знову ж таки, людина говорить, що це система така, так? Це є система, всеукраїнська така позиція працівників міграційної служби. Я вважаю, що вони будуть, знову ж таки, затягувати, однак потрібно вірити, потрібно працювати. Є певні законом встановлені механізми захисту прав цих осіб, в тому числі через порушення кримінальних справ, через виконання примусове, тобто через працівників Державної виконавчої служби, і різні способи захисту, вплоть до того, що можемо повторно звернутися до суду для роз'яснення судових рішень, щоб, може, вони не розуміють, що, що, що це саме від них суд хоче. Власне, якщо є прецеденти по Україні, особи отримали за сто сімдесят гривень закордонні паспорта, я вважаю, що так само ми це зробимо в Виноградові.
Виноградів відсвяткував Міжнародний день сім'ї в рамках проекту «Майбутнє варто планувати» за підтримки благодійного фонду «Центр громадських ініціатив». Насичена програма заходу вмістила в собі конкурси для батьків та діток, а також пісенні і танцювальні композиції. Захід розпочався з флешмобу, який присвятили всім матерям у виконанні хореографічного колективу під керівництвом юної Світланки Тудавчич. Дозвілля для всієї сім'ї вийшло і корисним, адже окрім власного задоволення від відпочинку, ще й поповнили бібліотеку українського воїна. Кілька книг відпустили у вільне плавання, взявши участь в акції «Буккросінг». До речі, до неї залучились деякі місцеві кав'ярні, тому, якщо знайдете на столику книжку з відповідною наліпкою, то не дивуйтеся, а читайте і передавайте іншим. Закінчилась акція на площі Миру велопробігом вулицями міста. Копанська, Комунальна, Івана Франка. У колону сформувалось більше двох сотень учасників.
Щороку в третій четвер травня в Україні відзначається День вишиванки, покликаний для збереження споконвічних народних традицій, створення та носіння етнічного вишитого одягу. Свято є самобутнім і самодостатнім, не прив'язаним до жодного державного чи релігійного. Цього дня кожен українець одягає вишиванку і виходить в ній на роботу, в університет, школу або садочок. Чи відзначається це свято у Виноградові, з'ясовувала наша кореспондентка Вікторія Преображенська.
Цього року День вишиванки відзначається двадцять першого травня і святкується як міжнародний, адже зголосилися його підтримати українці за кордоном у багатьох країнах світу. І хоча в нашому місті ми не зустріли серед перехожих масової підтримки флешмобу «Усі у вишиванках», однак певно знаємо, що про цю дату пам'ятають працівники Виноградівської бібліотеки для дітей та єдиний дослідник вишивки у нашому районі Ольга Гал. Тож знімальна група завітала на екскурсію вишивки, яку вони влаштували для третьокласників загальноосвітньої школи номер один, аби популяризувати споконвічні символи наших пращурів серед підростаючого покоління.
В виставці я представила мої зібрані вишиван... вишивки. Це нашого Виноградівського регіону. Району. Бачите, вони різні. Є з квітками, а є просто геометричного орнаменту стилізовані. Трошки хотіла розказати про національний одяг. Бачите, у вас різні, а це у нас типічний для Виноградівського району. Рослинний орнамент. Знаєте, що таке рослинний орнамент? Квіти зображуються. Бачите, квіти е, на верхній частині сорочки. Оце я показую типічно для нашого Виноградівського району. І такі широкі рукава. Хлопці мали такі штани білі довгі. Це тільки у нас у Закарпатті. Бачите? Щоб ви сте знали.
Ольга Гал досліджує вишиванки Виноградівщини біля десяти років. За весь час копіткої пошукової роботи на папір перенесла майже п'ятсот різних стародавніх візерунків, які бережно зберігає, також зафіксувавши їх у світлинах. Є речі, які подарували їй старожили, є й придбані за власний кошт. Серед них жіночий вишиваний костюм, різні серветки, рушнички, скатертини. За дослідницьку діяльність і популяризацію збереження давніх культурних традицій у дві тисячі дванадцятому році її було прийнято до Національної спілки майстрів народного мистецтва.
Якщо так брати етнографічному плані, то Виноградівський район представлений вишивкою і одягом хижанським. Тому що в нас більш не збереглося по району тип, типу якоїсь вишивки, чи просто вишиванки, чи одягу такого строю народного. А от у хижі воно збереглося. А історія це в вишивках. Я дуже то зрозуміло, коли багато їх бачити і досліджувати, то все в вишивках є. Як люди жили, чим хворіли, чим займалися, що їх більше перевагу надавали чому в, ну, світогляді. То все у вишивках є.
Діти з цікавістю слухали розповіді майстрині і розглядали представлену експозицію. Але й самі прийшли не з порожніми руками, принесли на виставку старовинні домашні вишивані роботи. Кухонний рушничок, весільний, для новонароджених, для пасхального кошика. Двоє дівчат одягнули вишивані сорочки, які для них вишили бабусі. Для дослідниці Ольги Гал це ще стало одним винаходом нових візерунків, притаманних Виноградівщині. Вона вирішила їх перемалювати і включити до своєї колекції. Школярі того дня багато чого цікавого дізналися про вишиванки нашого району і у свою чергу процитували тематичні вірші і заспівали пісню Наталії Май «Мамина сорочка».
А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю.
Сім'ї виноградівського волонтера Ярослава Іванишинця потрібна допомога. У родині троє діточок. Марійка, друга дитина, дуже бажана і чекана, але потребує кохлеарні імплантанти.
Ми, сім'я Іванишинець, живемо у невеличкому гарному містечку Виноградів.
У нас є троє діток. Марійка у нас друга дитина в сім'ї, дуже бажана і дуже чекана, але пологи були складними. Вона з перших днів боролася за життя в реанімації, і ми дуже щасливі, що тоді все в нас вдалося, і вона росла і розвивалася навіть в дечому краще, ніж інші дітки.
Через якийсь певний час ми замітили, що Марійка почала слабо відкликатися на ім'я.
Нас заспокоювали, що це особливості характеру, що піде дитина в садочок і все минеться. Але, на жаль, це було не так. І в Мукачеві були, і в Ужгороді були, і потім ми поїхали в Київ на обстеження, і обстеження показали, що наша Марійка практично не чує. Це шок, шок, паніка, страх, як буде далі, як вона навчиться говорити, як вона піде в школу.
Шок.
Імовірніше всього, вона почала втрачати слух поступово, і це є як наслідок тих антибіотиків, які вона діставала при народженні, як реакція на антибіотики. Коли звичайна людина вже сприймає звук від двадцяти децибел, то вона сприймає від вісімдесят п'ять. дев'яносто процентів не чує.
Ми купили два слухові апарати. Чує з запізненням від однієї до чотирьох секунд. Може не чути якісь приголосні, може не чути шиплящі, недоки.
Не чує і не чує, бо вона так і говорить.
І не чує, так?
На закінчення слів не чує, чує подібні, якщо є подібні слова, вона їх путає, вона просто чує як фон. Там, наприклад, ну навіть скажу, носик, хвостик, для неї то одинакові слова. Шелест вітру, це почути для неї, або краплі дощу, це в слухових апаратах нереально. Це вона просто не знає, що такі звуки існують. Почали їздити, займатися з сурдопедагогом, це ми їздимо кожні два-три тижні за сотні кілометрів у Львів, займаємося з логопедом і обов'язково плюс до всього щоденні домашні заняття. Є результати, дуже добре розвинуте логічне мислення, вона добре запам'ятовує, вона хоче, вона хоче вчитися говорити. І це така радість, коли вона називає там тату, мамо, це взагалі дитина заслуговує на цей шанс, щоб мати нормальне життя. І е, є дуже ефективне, але дуже дороге для нас рішення – це є кохлеарний імплант.
На момент минулого року ціна його складала двадцять чотири сто євро.
З кохлеарним імплантом вона буде чути так практично, як ми з вами. Вона буде чути отой і шелест вітру, і ті листочки. Ми будемо боротися заради того, щоб наша дитина могла чути так, як і всі ми з вами чуємо. І нам дуже незручно просити, але ми дійсно небайдужих людей просимо допомоги. Хто як може, хто чим може допомогти, тому що це є незворотній, чим більше відтягати, тим це є більше незворотній процес.
Ми, сім'я Іванишинець, щиро просимо всіх небайдужих людей по мірі можливостей і сил допомогти нам і нашій донеці
Надіємось, що любов і милосердя людей допоможуть нам зібрати кошти на імплант.
зібрати кошти на кохлеарний імплант, який дасть змогу Марійці жити повноцінним життям.
І не встиг цей відеоролик потрапити в інтернет-мережу та в соціальні мережі, як сталася спроба вкрасти кошти з карткового рахунку, на який небайдужі збирають гроші на дорогий імплантант дівчинці. Батьки Марина та Ярослав Іванишинці глибоко шоковані черствістю та бездушністю невідомого шахрая.
Така неприємна ситуація з нами сталася, під, то було буквально на днях.
Під час, під кінець робочого дня подзвонив мені працівник банку, представив себе працівником банку і дуже швидко почав говорити, пояснив таку ситуацію, що є поступлення коштів, там зарахована сума, яка зависла і яку не можна перерахувати на рахунок, тому що немає, немає там того лімітного, ліміту, кредитного ліміту, щоб ті гроші поступили, ті кошти поступили. І він так мені дуже швиденько все е, пояснив, що прийшла мені смс на телефон, і ту смс треба переслати в банк, і потім їм передзвонити і сказати дані карточки, сказати, що до якого там, до якого терміну дійсна карточка. Е, ну і якби повезло нам із-за того тільки, що я не мала карточки біля себе, тому що е, він на мене так натискав, напирав, що е, все швиденько е, дати дані карточки, бо відкриті всі е, операції, то все треба закривати, тому що кінець робочого дня, і якщо не закрити, то кожну півгодину буде нараховуватися пеня в розмірі п'ятдесят одної гривні. Я ще запитала, що яка, яка пеня, звідки та пеня, і він каже, що так буде пеня в розмірі п'ятдесят однієї гривні нараховуватися. І е, хочу сказати, що вони діяли, е, це не один діяв, не одна людина діяла, а їх було двоє, тому що зранку, ну до обіду, передзвонила мені теж людина, представилася Олександром, що він з благодійної організації «Злагода», і розпиталися про хворобу Марійки, і потім кажуть, що хочуть переслати суму в розмірі тисяча дев'ятсот гривень. Чи нас така сума влаштує? Кажу, що дякую, я вам дуже вдячна. Звичайно, він каже, що на протязі дня перешлють. І е, чому я так як, е, ну, повірила їм, тому що оцей представник банку подзвонив і каже, що вам така то сума зарахована, вона є зависла. Він же знав ту суму, яку знала я. І оце мене більше, ну, я повірила йому, що так і є. Е, і просто, кажу, повезло нам із-за того, що я не мала біля себе карточки, і потім я передзвонила чоловіку, і ми вирішили трошки зачекати, що я прийду додому, бо я якраз в садочку була, забирала дитину, і е, цей представник банку каже, добре, я почекаю п'ятнадцять хвилин, ідіть додому, ідіть додому і е, продиктуйте мені термін дії карточки. І оце ми так шоковані такою бездушністю і черствістю людей, які е, ну, наживаються на таких проблемах людей, на проблемах дитини, коли ми так е, важко і складно збираємо ці гроші на імплант, і наскільки люди, які чорна душа, яка в людей, це просто шокує, просто шокує.
У новому закарпатському музично-розважальному телешоу «Загудемо в'єдно в Рокаш-Оркестра» спробував свої креативні сили талановитий виноградівський співак, більше знаний як вокаліст-гітарист колишнього гурту «Кордон» та організатор арт-пікніка «Креденц» Роберт Тіводор. Про його участь у даному проєкті та теперішню музичну діяльність і дізнаєтесь із наступного сюжету.
Загудеме в'єдно в Рокаш Оркестра – це новий телепроект М-студіо спільно з лідером гурту «Рокаш» Віктором Янцо і творчим об'єднанням «Ужик», основною метою якого став пошук талановитих музикантів Закарпаття для створення нового оркестру народних інструментів «Рокаш Оркестра». А нашому виноградівському митцю Роберту Тіводору знайомі запропонували взяти участь у даному конкурсі, знаючи про його любов та прихильність до рідного закарпатського слова, яке він популяризує у своїх піснях.
Я буду вам виконувати файну пісню під назвою «Потятко», слова Михайло Чухран. Я написав пісню на ці слова.
У началі літа, як уже тепло, потятко прилітать в наше село. Цілий день ся змагать, плете гніздичко, з неба му помагать, Богочко.
Судді вразив незвичний сольний виступ Роберта і його виконання авторської пісні. Вони у захваті висловили свої позитивні відгуки, відтак запросили виступити на гала-концерті нового оркестру народних інструментів «Рокаш Оркестра». А серед порад єдиним було створити сценічний образ.
Я почув правильний фольковий тембр, який є притаманний для Закарпатського регіону, такі субтони там є, такі на грані зриву. Дуже кльово. І після того я чув правильний рок-тембр. І тут наскільки то все гармонійно звучить, що просто для мене це, ну, загадка, як одна людина може стільки манер показати співу. І крім того, що дуже добре зроблено все з музичної частини, наскільки все супер, наскільки все лаконічно, наскільки все доступно, все зрозуміло. І ця імітація труби, так, наскільки я розумію, чи саксофона, чи якогось свого окремого тембру, ну, це супер.
Роберт, чи не було у вас думки зробити якийсь сценічний образ для себе?
Створення сценічного образу для Роберта зовсім не є проблемою, оскільки невтомний шукач себе самого у музиці до цього часу завжди вміло підбирав одяг і аксесуари, які відповідали його виконанню пісень. Це і рок-стиль у групах Happy Pigs та «Кордон», більш стриманий у групі «Лір», де виконувалися переважно пісні, пов'язані із філософією нашого життя-буття, а наразі це пошук образу в етнічному новоспеченому гурті «Чаламада».
А, так це стало, що створилася оця група Чаламада, де я тепер свої сольні пісні Я їх, я їх співав як автор-пісняр, ну, сольні. А, ну, а тепер я вирішив то покласти музику з другими учасниками гурту. Чаламада – то є мадярський такий салат, куди там зелені парадички, паприга, все на кучу перемішано, то все. І е, трохи можна характеризувати наш колектив саме з цим салатом, бо е, ми теж такі всі різні, там два вчителі музичної школи, які класику грають, потім е, там е, я слухаю одне, Вася Полаженець друге, він більше такі патріотичні пісні співає. Ну, і отак все зібрали всі, от щось таке ся наколотило.
Гурт «Чаламада» вже здійснив свій дебют у квітні цього року в Іршаві на відкритті весільної агенції «Арт Івент». До його складу ввійшли шестеро учасників – гітарист і бет-вокал Василь Полаженець з міста Хуст, баяніст Юрій Тесличко, трубач Ярослав Боднарук, бас-гітарист Габор Шереш, ударник Ерік Йоні та й відомий автор-пісняр і вокаліст Роберт Тіводор. Наразі у гурті поки що репертуар невеликий, всього дев'ять пісень. Всі вони, за словами виконавця, на рідному закарпатському діалекті, позитивні, танцювальні і радісні. Що ж, будемо з нетерпінням чекати на виступ виноградівської чаламади у нашому рідному місті.
Звучать всюди, хочуть то, що хочуть люди, і я теж хочу то, аби було ми тепло. Потя, потя, файно піскать, для душі мої відстать, бо прокинулась весна, на планеті Земля.
Волейбольний турнір виявив переможця серед чотирьох команд: волейбольний клуб «Севлюш», В П У тридцять чотири, «Атланта» та «Буревісник». Вони змагались на спортивному майданчику школи номер чотири. В підсумку спортивних баталій переможцями та призерами стали: перше місце – волейбольний клуб «Севлюш», друге – збірна команда В П У тридцять чотири, третє – команда «Атланта». Змагання організували спортивне товариство «Колос» та Федерація волейболу Виноградівського району. Як повідомив старший тренер-викладач ДЮСШ «Колос» Іван Рабовський, на футбольному майданчику спорткомплексу «Тиса» Петерфолво зіграно фінальну частину чемпіонату області з футболу серед дівчат тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження та молодших. Виноградівщину представляли футболістки збірної команди районної ДЮСШ «Колос», які попередньо зайняли перше місце у своїй підгрупі. Разом із нашими дівчатами до фіналу війшли команди Хустського та Мукачівського району, а також футболістки ДЮСШ місто Ужгород. У грі за золоті та срібні медалі обласного чемпіонату зустрілися підопічні тренера Михайла Гоздука з Виноградівської ДЮСШ «Колос» та хуська команда.
Вже з перших хвилин зустрічі перевага була на нашому боці. Федерація футболу Закарпаття нагородила призерів чемпіонату області медалями, командними та особистими грамотами. Бронзові нагороди отримали ужгородські футболістки, срібло у дівчат з Хустського району, а чемпіонками області стала збірна команда районної Д Ю С Ш «Колос», яка отримала золоті нагороди. До складу нашої збірної увійшли футболістки із Королева: воротар Діана Гріга, гравці Оксана Рагетці, Олександра Мельник, Анастасія Татач, Аміна Вакарова, Вікторія Келемен, Серафіма Селещі, Ніколета Свириняк, Вікторія Маринич, Богдана Гріга, Аделіна Леврінц, Ванеса Вацко, дівчата з Чорнотисова, Дарина Григорович, Домініка Пилип, а також Вероніка Філип і Щепи. Найкращі гравці фінальної частини чемпіонату нагороджені цінними подарунками, а в нашій команді приз отримала воротар Діана Гріга. На цьому ставимо інформаційну крапку. Вдалих вам вихідних, тож за мить дізнаєтесь про погоду. У студії працювала Валерія Каналош. Зустрінемось у неділю в програмі «Вітаємо піснею». До побачення.